Вітаю вас на каналі Вікторії Півторак. Хочу зробити невеличкий огляд в'язаного светра для песика міні-пород. Зв'язала я його з пряжі NAKO Boho. Дуже цікава шкарпеткова пряжа. Огляд на неї в мене є на каналі. В'язала светр регланом зверху, звичайним, по об'єму шиї зв'язала резинку, зробила хибну кетлівку, відв'язала росток, його дуже добре видно, анатомічний, добре посаджений, дуже видно за рахунок смугастої пряжі. Зробила підрізи. Це светрик для дівчинки, тому він трошки такий подовжений. Відв'язала подовжену спинку і закрила резиночкою. Светр дуже анатомічний. Росток враховує анатомічні особливості тваринки. Це не просто труба, а йде саме анатомічно повторює. Це для дівчинок, а ось в мене є для хлопчика. Він тут більш коротший, враховує анатомічну особливість хлопчиків. Він зв'язаний з такої брутальної пряжі. Дуже цікаво. Таким ефектом бомж стайл. Теж анатомічно відв'язаний. Є грудка, є росток, видно. Це не труба, як деякі в'яжуть, що у них повністю співпадає і спинка, і грудка. Бачите? Це за счет ростка, відв'язаного ростка. Так само і тут.
Незабаром в мене буде попетельний готовий майстер-клас на цю модель. Кого цікавить, я залишу посилання на мій інстаграм. Звертайтесь, була рада вам підказати, може, щось. До побачення!